Так, всім привіт. Значить, 2 червня виїхали ми лякать бур'янець по сої. До такого фону ми дохазяйнувалися. Значить, на сьогоднішній день це в нас п'ятий день бризкання нашого. Добралися ми до своїх таких даленьких, маленьких кусочків уже одним трактором. 600 літрів оприскувач налили, потихеньку 8 кілометрів доїхали. Значить, соя сорт невідомий, посіяна вечором 1 травня. Значить, осінню було проведене глибоке рихлення по сої. Тоді весною дісковка, передпосівна дісковка була в один слід. І посів сівалкою СРЗ 3,6 від Ремсинтез на 30-му міжрядді. Бачите, міжряддя 30-ка. На 30-му міжрядді норма висіву 100 кг на гектар. Посів був з інокулянтом, з бульбашковою бактерією торфяною. Я показував. Значить, отак. Планували сіяти там щось 15, 15, не знаю, 19 штук. Ну, отак получилося. Ще соя схода, зійшла не скрізь, не вся. Ну, ще є сходи, проситься, звісно, дощу. Сьогодні в нас що, субота, завтра неділя, сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділю тройця, на суботу обіщали дощ. Подивимося, що воно буде чи не буде. Оце таке, значить, що ми тут робимо? Значить, Бризкаємо ми тоталом калійний 2 літри на гектар. Розпилювачі в нас Екоджет. Не знаю, бачите, не бачите, вітер на вулиці. Інтернет бреше 6 км на годину. Вітер, ну не знаю, мені кажеться більший. Время вже, значить, 8 часов вечора, сонце вже зайшло, все хорошо. Виїжджаємо так вечірком на маленькі, та на всі кусочки, ночі ми не бризкаємо. Попробували в цьому году трошки вечором із світом бризкать, зразу дві форсунки відбили. І хорош, практика наша кончилась. Значить, розпилювачі Екоджет, 100 літрів на гектар, тиск 2,5, скорость 8,5. Отаке розпилення. Отаке в нас виходить розпилення. Так, тут, значить, я показував, ось ще не зійшла соя. Тут соя зимувала, весною була передіскована і посіяна знову соя. Значить, є в нас отакі завелися шкідники. Ми його називаємо сирійський ваточник. Не знаю, як кожен по-різному його називає. Ну, оце перший рік він у нас тут такий завівся. Раніше його тут не було, я не бачив. Оце в одному місці набачив такий. Вирвав. Отаким способом ми з ним боремося. Так що пишіть, хто як бореться, бо великі фірми в нас то вивозять людей і ранцевими оприскувачами, не знаю, що вони туди колотять, ну, бризкають. Отак локально, точкою видавлюють, видушують. А оце ось посіяна соя, наша ж соя, о, находка. Це посіяна наша ж соя, той самий сорт, другий чоловік посіяв з міжряддям 15-30. Норма тут не скажу, трошки більше 100, я думаю. Тобто, теж бачите, тут сіяла обична розбита стара СЗшка. Отак ось. Тоже ще соя сходе. Бур'янець є, все, що хочеш є. Оце ось міжряддя 15-30. Тобто на 30-му міжрядді трошки більша в нас вона. Вища, я б сказав. Ну, це ось 30-те міжряддя. А це 15-те. Тут знов 30-те, знов 15-те. Отаке, ця соя посіяна на пару днів пізніше від нашої. У нас посів був, напоминаю, 1 травня. Заросла вона однаково, бур'ян однаковий.
Оце таке. Вітерець, звісно, тут приїхали. Ще сиділи минут 40, мабуть, до часу. В кабіні ждали, поки вітер трошки утихне. Ну так він дуже й не помінявся, так що вирішили виїжджати по вітрові. Оце таке. Значить, дзвонили вже люди, ті, що купили в нас сою, ті, що сіяли Аполло, нашу, не знаємо ми, як сорт називається, і ще там якусь вони купляли одну в насіннєвому. Сіяли люди три сорти з різним, теж пробували міжряддя гратися, то дзвонили, казали, що наша соя на даний момент без сама перша зійшла і сама красивіша зараз вона стоїть, така сама більша, сама стійкіша, саме товще на ній стебло оце. Тобто поки що наша соя ця на даний момент сама краща. Тут, значить, посів у нас 100 кг на гектар. Є в нас площі, де посіяно 68 кг. Є, мабуть, щось до 90, 85-90, є 100, є даже 140. Є там у нас ще один ми завели в цьому році. Знову ж невідомий сорт, попався так случайно. Тоже власник не знає, як він називається. Попалося нам там пару мішечків тієї сої, і ми її висіяли на 1 гектар, то вийшло там 140 кг на гектар. Ну, подивимося, що вона ще покаже. Покажу її пізніше. Бо щас дуже... Ну, тут саме дужче заросло. І така вона сама менша. Дома там, звісно, трошки дужче посходила, трошки краще. Так, і оце ось, значить, друга ділянка. 1,5 гектара. Посів був 16 травня. Ух. Скорость 8,5-9, тиск 2,5. 100 літрів на гектар. Тільки що 3 гектари побризкали, пішло 350 літрів води. Це з тим учетом, що в одну сторону їхали, треба було, ну, надо було проходити, тут я не знаю, метрів 6, а крили 14, не виключали крило, не відключали. Так, значить, чого пізній посів? Того, що тут, бачите, яка структура землі. Тут ось є волога, тут ось в рядочках є волога. Не знаю, який тут був дощ і коли.
Оце ось річка. Раніше отут усе заливалося водою. Тут був сінокіс. І тоді, коли цю воду, землю розділили, то, коротше, тут стояла вода. Змогли ми сюди заїхати, і, як бачите, наскільки трактор прогрузав, і отут ось даже далі видно, ну, грібся трактор, тут вареники на колесах ліпились хороші. І ось комарі з'їдають уже. Дуже класно видно результат вологого ґрунту. Ось коли воно посіяно у вологу землю, получилися отакі сходи. Ось бачите, де волога є, вона ніде не ділася. Ось буквально вчора ще люди отут ось досівали сою. Тоже отакими містами ось є, що ну дуже сиро, тільки вчора змогли заїхати тракторами. Оце отаке. Тут ось де волога була, тут класно. Тут була теж рихлення тут не було. Тут була просто одна дисковка, попередник теж соя і все. Тут сіяли, трактор прогрузав конкретно. І все. І ось очки, де була волога, там видно класні сходи, гарненькі, красиві рядочки, все як положено. А ось буквально пройти. А ось буквально треба піднятися ось сюди на гору. Тут уже на бугорку було сухо. Тут проїжджав дисками єлі-єлі, заднім рядом тільки брав таке, щоб як-небудь землю зачорнить. Трошки перевернуть. А тут глибоченько драв, то де була суха земля, то тут набагато і менша соя, і сходи набагато хужі. Ну тут ще куди не йшло, там он лисе. Туди є лисе. Оце отаке. Значить, питали, часто питаєте, яка навігація стоїть. Навігація в нас антена 10 Гц от колдона. І через планшет, ну, телефон, планшет, в кого що, програма Агрослалон москальська. О, он їде і грязюка із коліс обсипається. Значить, отзыв за навігацію. Через 30 гектар перестала включатися, відправляв до Колі на ремонт.
Точність ніяка, їздиш просто таке, щоб екранчик був замальований і все. І сьогодні клацав, сидів на місці півчаса, просто не міг підключитися до неї, до тієї антени, блютузом не зміг з'єднатися. Півчаса я просидів, промучив той планшет, ту антенну, бігав туди-сюди, включав, виключав, і так я й не зміг до неї підключитися. Тут ось приїхали на другий кусок, теж раза з 15-го підключився. Оце така антена. Може, хтось користується якою гарною навігацією, такою з бюджетних для малого фермера до 70 гектар, щоб обробляти. В кого, може, хто що посовітує, то або може в кого лучша антена є, ну треба антенну міняти, бо це не діло. Ось тут, де сухіше, тут уже видно, що бачите, зовсім другі сходи. Оце таке. Так що на цьому будемо завершувати. Всім спасіба за перегляд, всім пока.